Питання зниження мобілізаційного віку для чоловіків періодично піднімається та дуже хвилює українців. В оборонному комітеті Верховної Ради дали остаточну відповідь, чи планується зниження мобілізаційного віку. Докладніше далі. Після ухвалення депутатами Верховної Ради закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язані громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років були зобов'язані оновити свої військово-облікові дані, і більшість з них це зробили. Водночас готуються зміни до законодавства, згідно з якими обмежено придатних українців до двадцяти п'яти років не мобілізовуватимуть, а тим, хто вже потрапив під мобілізацію, буде надано можливість звільнитися зі служби. Голова підкомітету з державної безпеки, оборони та оборонних інновацій Комітету Верховної Ради Федір Веніславський в інтерв'ю Українському радіо наголосив, що питання зниження віку громадян, що підлягають мобілізації, навіть не обговорюється, попри те, що Росія має значну перевагу у людському потенціалі. За його словами, є консолідована позиція усіх владних інституцій в Україні, що знижувати вік, з якого громадяни України можуть бути мобілізовані, на сьогодні ніхто не збирається, і це питання не стоїть на порядку денному. Також він нагадав, що за власним бажанням українці можуть долучитися до лав українського війська з вісімнадцятирічного віку. І до досягнення двадцятип'ятиріччя громадяни нашої держави можуть укладати контракти навіть на один рік. Нагадаємо, що питання зниження віку мобілізації постійно піднімається західними партнерами України та на шпальтах європейських та американських ЗМІ.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.